Початок липня, оглянемо сьогодні сорт Трапезунд. Це в нас дерево четвертий рік пішов, висота 1,80 м десь. Минулого року був сигнальний урожай. Подивимося, що в нас цього року. Цього року в нас також гарний урожай. Трапезунд в нас плодоносить добре, росте також добре. Багато слухів ходять, що трапезунд якось чомусь в когось не росте. Ну, поки що все ідеально. Горіхів дуже багато. Ось такі гіганти. От. Початок липня і от уже такий розмір. І великі, і рясні. Тут все навколо з горішками. І внизу, і зверху. Ось наступна гілочка отака. Тобто з трапезундом все добре в нас. Тут трошки розмножуємо саджанці. Буде цього року небагато, але будуть. Підійдемо до іншого трапезунда. Так, це також трапезунд, але тут я обрізав основне дерево, яке було посаджене, це вже пустив з порослі. Будемо спостерігати, яка різниця в плодоношенні буде між основним і якби вирощеним з порослі. Так, наступне такого ж віку, також минулого року був сигналки були, цього року, як бачимо, дуже добре загрузився урожаєм. І знизу дуже такі великі. Ось це взагалі величезні. Подивимося, що далі буде. Якщо вони вже на початку липня ось такого розміру, ну, це вражає.